Дітки, а ви були у парку? От я завітала в невеличкий парк. І що ми там бачимо? А ми бачимо там багато дерев, дерев різноманітних. Давайте подивимося, які дерева можуть рости у парку. Ось я підійшла до дерева, яке називається горобинка. Бачите? Це горобина. У горобини є листочки. Ось на одній гілочці є багато листочків маленьких, і виходить ось такий один великий листочок. Ще горобинка цікава тим, що вона має ось такий кетяг, на, така грона, на якій знаходиться багато червоних ягідок. Ягідки будуть ці їсти пташки зимою, коли буде холодно. Діти, а це ми підійшли до дерева, яке називається клен. Подивіться, клен теж змінює свої листочки. Ось із зелених вони стають такими червоно-жовтими. Діти, а ще ось берізку ми бачимо. Берізка має стовбур, такий білий, з чорними крапочками, та має гілочки, а на гілочках ми бачимо тоненькі гілочки, а на гілочках ми бачимо теж листочки такі закруглені, жовтого кольору. Діти, а ще я побачила дерево, яке називається ялинка. Ну, воно трошки особливе, тому що на, на дереві не листочки ростуть, а голочки ось такі, які називаються хвоя. Бачите? І ялиночка завжди зелена, вона не змінює свого кольору. У любу, у різну пору року ялинка має зелене забарвлення. У парку ми можемо побачити багато різноманітних дерев. Я з вами познайомила з деякими, з берізкою, з кленом, з ялинкою, з горобинкою. Діти, гуляйте парком і спостерігайте за деревами. Придивіться, які вони гарні восени, різнокольорові, і жовті, і червоні, і коричневі.